Одяг Англія, сорту крем, вага десять кілограмів, ціна п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень за цілих десять кілограмів. На нього, до речі, діє акційна ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Тут у нас попадається жіноче і дуже-дуже трішечки чоловічого. Е, в цьому лотику наповнення буде ідеальне по стану, також попадатиметься багато е, з бірочками. Дивіться, який топік нам попадається від бренду Amisu в розмірі S. Наступне це ось така йде жіноча майка, така трішки подовгувата, ейч енд ем. Наступне ось такий топік спортивного плану, блузочка. Дивіться, яка класна, в ідеальному стані, так як і кожна річ. Повністю новесенький комбінезончик. Дивіться, жіночий, класний. Це у нас бренд пі ел ті. Далі футболка на довгий рукав. Ось така моделька, розмір тридцять чотири від бренду Атмосфера. Наступна ось така блузочка. Дивіться, яка класна. Це у нас теж іде в розмірі е, S, Атмосфера. Так, далі Primark. Ось така модель. Наступне шорти. Теж йдуть з етикеточкою. Розмір я не бачу. Далі ось таке платтячко від бренду Boho, повністю новесеньке. Розміри у нас тут будуть різноманітні. Речей у нас тут дуже багато. Ось така моделька. Теж ідуть штанішки, повністю новесенькі, такі класичні. Наступне ось таке платтячко. Воно йде з поясочком. Така гарна моделька, такі квіточки. Далі ось така кофточка, така вільна, легесенька. Наступне чорна сорочка. Ось така класична. Розмір, думаю, буде ікс ель. Наступне, дивіться, яка штука. Ось так теж іде повністю новесенька, якусь футболочку під низ або кофточку. Далі платтячко чорне. Дивіться, теж іде з поясочком. Гарна моделька. Так, наступне. Ще одне платтячко. До речі, тут присутні чашечки. Теж іде повністю новесеньке. Дивіться, яке класне. Етикеточка присутня. Далі ось така майка жіноча, Primark, розмір М. Наступне ось така. Давайте я трішечки пришвидшуся. Це у нас платтячко Asos. Ось така модель.
Наступне ще одне платічко. Дивіться, які рукава круті. Взагалі бомба. Наступне. Так, спідниця. Угу, це штани. Теж ідуть повністю новесенькі. Наступне ось така футболочка. Ось так вона виглядає. Далі. Так, це у нас ось таке малесеньке, таке укорочене платічко. Наступне спідничка від бренду ейч енд ем, розмір М. Так, щось розове. Дивіться, який топік. Теж іде повністю новесенький, з бірочкою. Наступне. Вау! Ще одна новесенька спідничка. Ось так вона виглядає. Далі платічко жіноче. Наступне. Ух ти, яка спідничка. Такий приємний колір. Далі ще одна. Ага, це укорочені ось такі штани більшого розміру. Далі платічко від бренду Boho. Таке літнє. Теж іде повністю новесеньке, з етикеточкою вона тут є. Так, наступне. Ось такого плану. Вона теж, до речі, футболочка новесенька, етикеточка ось тут присутня. Так, наступне спідничка. Так, це штани. Теж ідуть повністю новесенькі. Primark. Наступне. Ось така моделька. Теж йде з етикеточкою новенька. Так, це у нас ще одні ось такі штани укорочені. Великий розмір, теж присутня етикетка. Наступне. Так, це у нас платічко. Ось таке красиве, жіноче, ззаду зав'язується. Така моделька. Далі у нас топік від Shein. Так, ось так має бути. Ось така моделька, теж іде великий розмір. Ну, і, в принципі, мені залишається тут ще зовсім-зовсім трішечки. Це була, о, був одяг Англія, чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень, акційна ціна за десять кілограм.